З Новим роком, зірки! Привіт! Мене звати Аня. Я з сьомого класу. А ви знаєте про те, що традиція прикрашати на Різдво ялинку виникла у Німеччині в шістнадцятому столітті.
Так.
І вже згодом прийшла і до нас.
Вірно. Так.
Але це не означає, що у давніх українців не було різдвяного
Викрадено дитину.
Тихіше, тато з тобою.
Це не Катя.
Здається.
Угу. О, дивись, є. Виносять холодильник, ага.
Ну що ж.
В ай ті?
Ого, ви крутий.
Так слухайте, інформатика.
Яблука та лимони не тонуть у воді. Правда чи неправда?
Правда.